Хоч травень і не радує особливо великою кількістю релізів, але спека у ігровому світі буде як мінімум через Doom The Dark Ages, бо усе інше попереносили. Але загалом місяць порадує і довгоочікуваними доповненнями, і сміливими дебютами, які здатні зачепити з першої катсцени, і навіть фанати дистильованого хардкору не підуть ображеними. Тому якщо ти вже пройшов усе, що було відкладено на потім, або реально хочеться чогось новенького, давай розберемося, що на нас чекає в останньому місяці весни. T E S чотири Oblivion Remastered вже вийшла. Так-так, до травня це не має жодного стосунку, але ми не могли пропустити цей, м'яко кажучи, абсолютно нераптовий реліз старого доброго Облівіона. Але хто ми такі, щоб не розповісти тобі про найважливіше для тих, хто, може, пропустив. По-перше, ремастер обійдеться стімовським колекціонерам у тисячу вісімсот гривень, але зате гра є в геймпасі. По-друге, ми вже викотили огляд, і якщо коротко, вплив рушія Unreal Engine п'ять, на якому ремастер розроблявся, помітний неозброєним поглядом. Власне, як і вплив оригінальної гри, але є й хороші новини, незважаючи на те, що гра офіційно не підтримує моди, вони вже вийшли, наприклад, той, що повертає класичну зелень, попри те, що в ремастері переробили графіку, інтерфейс і трохи підкрутили геймплей, сюжет залишився без змін. Так, ігрові механіки були адаптовані так, щоб ремастер нагадував сучасні ігри. Крім того, були перезаписані та доповнені репліки персонажів. Загалом виглядає і грається добре. Про все докладно гляньте в нашому огляді. Age of Empires два Definitive Edition вийде шостого травня на P S п'ять. Якщо ти коли-небудь намагався перемогти ворога, поки твої селяни відчайдушно збирали ягоди, значить, ти вже був частиною великої епохи. Age of Empires два Definitive Edition – це не просто ремастер, це ніби твоя улюблена стратегія дев'яностих з'їздила до найкращих пластичних хірургів Кореї, обзавелася новим гардеробом і повернулася підкорювати світ у чотири ка. На тебе знову чекають численні кампанії, тридцять п'ять цивілізацій, покращений штучний інтелект, який вже набагато краще розуміє таймінги і build order, і, звісно, та сама магія управління імперією. Геймплей залишився вірним класиці. Будуємо, збираємо, апгрейдимо, йдемо в бій. Тільки тепер до цього додалися поліпшені анімації, озвучка, нова музика і зручності на кшталт поліпшеного інтерфейсу і майстерні модів. Кампанії перезібрані з любов'ю та увагою. Тут тобі і Жанна Дарк, і Саладін, і купа нових історій з доповнень. Ціна стратегії на плойку тисяча гривень.
Deck of Hounds – реліз сьомого травня. Якщо ви завжди мріяли не просто боротися з нечистю, а керувати нею, зверни увагу на Deck of Hounds. У цій гібридній грі ти не герой, що досліджує моторошний особняк. Ти сам володар будинку жахів, що заманює людей до своєї пастки. Вдень будуєш, зміцнюєш базу, оновлюєш кімнати, а вночі викладаєш карти зла, закликаєш духів, перекручуєш коридори і випускаєш кошмари, аби добряче налякати непроханих гостей. Комбо з механік стратегії, рогалика і декбілдингу створює динамічний геймплей, де кожна річ – це новий виклик. Основна мета – захистити серце твого маєтку і поступово перетворити його на справжню фортецю темряви. Атмосфера, стиль і механіки – усе виглядає як проект, що може затягнути не гірше за класичні Tower Defense, але з приємним відчуттям чогось свіже зловісного. У гри також є демка в стімі. А у вас таке було? Зайшов у джі ті ей Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на П К. Але в джі ті ей-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український джі ті ей ар пі сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду X G T V. The Midnight Walk вийде восьмого травня. Чи замислювався ти хоч раз про те, як це – прокинутися в глиняному тілі, вилізти з могили і вирушити в подорож похмурим світом, де кожен монстр немов вийшов із фільму Тіма Бертона? Якщо так, то The Midnight Walk саме для тебе. Якщо не замислювався, то теж для тебе, не відкрутишся. У цій грі від студії Moonhood ти граєш за згорілого таємничого персонажа, якого супроводжує Подбой.
Милий ліхтарик із вогником на голові. Разом вони вирушають у подорож зловісним світом, сповненим небезпек і загадок. Геймплей – це суміш головоломок, стелсу і дослідження, де світло подбоя – твій головний союзник. Ти будеш використовувати його полум'я, щоб висвітлювати шлях, відволікати ворогів і вирішувати загадки. Особливу увагу приділено звуку. Гра підтримує бінауральне аудіо, а у V R-режимі ти навіть можеш заплющити очі, щоб краще чути навколишній світ. Візуальний стиль гри унікальний. Усі об'єкти були виліплені з глини, потім відскановані й анімовані в стилі покадрової анімації, що надає грі неповторного шарму. Revenge of the Savage Planet – реліз восьмого травня. Гра виглядає так, як якби Journey to the Savage Planet з'їла занадто багато мармеладних черв'яків і вирішила, що тепер вона епічна космічна опера з ухилом у сатиру. Тебе знову викидають на край всесвіту, тому що твій колишній роботодавець, корпорація Alta Interglobal, вирішила, що утримувати тебе занадто дорого. Тепер перед тобою стоїть завдання – досліджувати цілу низку яскравих і дивних планет, сканувати все, що рухається і не рухається, і мститися за своє звільнення, попутно збираючи всілякий інопланетний непотріб. Бігай, стрибай, стріляй, використовуй хлисти і гаки, а також експериментуй з трьома видами гупі, загадковою субстанцією, яка робить все ще більш дивним. Можна грати в кооперативі, як онлайн, так і на одному екрані з підтримкою кросплатформної гри. Sonic Rumble – вихід восьмого травня. Sonic Rumble – це коли Fall Guys зустрівся з Sonic the Hedgehog, і в них народилася гіперактивна дитина. Що це взагалі означає? Взяти хоча б те, що в мультиплеєрі може бути до тридцяти двох гравців, і кожен прагне зібрати якомога більше кілець і залишитися останнім, хто вижив. Геймплей при цьому пропонує різноманітні режими від Ring Survival, де потрібно виживати і збирати кільця, до Co-op Battles, де гравці об'єднуються, щоб перемогти гігантського робота. Можна кастомізувати персонажів, вибираючи скіни, анімації та ефекти. Гра підтримує кросплатформний мультиплеєр, тож можна змагатися з друзями незалежно від пристрою. Загалом Sonic Rumble – це веселий і хаотичний спосіб провести час, особливо якщо ти любиш змагальні ігри із швидким темпом і яскравою графікою. На жаль, гру не продають в нашому стімі, не знаю чому. The Precinct вийде в світ тринадцятого травня. Це може бути дуже приємний подарунок для всіх, хто обожнює поліцейську тематику, нуарну атмосферу і відкриті світи. У грі ми перевтілюємось у Ніка Кордела молодшого, копа-новачка, який повертається до рідного міста Аверно, щоб патрулювати вулиці, ловити злочинців і, звісно, дізнатися, що ж насправді сталося з його батьком. Події відбуваються на початку вісімдесятих, і це не просто стиль.
Гра повна атмосфери старих поліцейських бойовиків з неоновими вивісками, драматичними погонями та корумпованими копами. Патрулювати можна як пішки, так і за кермом, навіть на гелікоптері. Тобі постійно треба реагувати на виклики, влаштовувати облави або просто ганятися за бандюками, що вкрали черговий телевізор. Звісно, є й динамічна погода, і зміна часу доби, і оточення, яке частково можна руйнувати, все, щоб звичайна буденність копа виглядала кіношно. А щоб переконатися, чи сподобається тобі такий геймплей, вже можна спробувати демку у стімі. Якщо кайфуєш від старих добротних бойовиків, варто придивитись. Яша Legends of the Demon Blade. Реліз чотирнадцятого травня. Японська міфологія зустрілася з рогаликом. Тепер усі проблеми вирішуються не тільки ритуалами, а й самурайськими клинками. Якщо ти великий шанувальник японського фольклору та окультизму, то зверни увагу на цю новинку. Розроблена тайванською студією Seven Quark, гра переносить нас в епоху Едо, де тендітний мир між людьми і демонами зруйнований повстанням дев'ятихвостої лисиці. Тобі належить узяти на себе ролі трьох героїв – безсмертного ніндзя Сігуре, емісара Сари і демонічного самурая Такетори. Кожен персонаж, звісно, має унікальний стиль бою і власну сюжетну лінію. Геймплей пропонує динамічні битви з використанням різних демонічних клинків, кожен з яких відкриває нові комбо і здібності. Особливу увагу приділено візуальному стилю, натхненному японською естетикою і звуковому супроводу. Проект теж має демку в стімі. Доповнення Kingdom Come Deliverance два Brushes with Death виходить п'ятнадцятого травня. Ну і ще одне доповнення, так скажімо, бонусом. Студія Warhorse повідомила, що в другій половині травня вийде сюжетне доповнення Brushes with Death, дія якого продовжиться відразу після подій основної гри. Нашому герою Генрі прийдеться допомогти загадковому художнику створити видатний твір і в процесі справи дізнатися багато чого нового і цікавого. У доповненні можна буде знаходити або отримувати унікальні візерунки та малюнки для прикраси щита Індержиха. До речі, трохи пізніше вийде оновлення один і три, з яким у грі з'являться перегони на конях, міні-гра зі стрільби з лука та інші ніштяки. Doom The Dark Ages вийде п'ятнадцятого травня. Це гра, що розповідає про ту епоху, коли кат року ще не користувався плазмаганами та ракетами, а боровся з демонічними поганцями за допомогою брутальних щита пили, булави та ланцюга. Ласкаво просимо в альтернативне середньовіччя, де демони все такі ж мерзенні, але це зовсім не означає, що люди не можуть дати їм відсіч. Сюжет нарешті виходить із тіні, катсцени, діалоги і навіть спроба пояснити, чому кат року став таким, яким він є. Геймплей став більш наполегливим і великоваговим. Не забудьте про подвійні стрибки й акробатику і вертикальність геймплею. Тепер ти танк зі щитом, який може парирувати удари, рубати і навіть використовувати щит як засіб пересування. Добивання перероблені, тепер вони не переривають динаміку бою, а дають змогу продовжувати бій без зупинок. Рівні стали найбільшими в історії серії з елементами пісочниці, де можна досліджувати підземелля, фортеці та поля битв. Якщо хочеться дізнатись більше деталей, то на каналі є розбір усього, що відомо про гру. Обов'язково гляньте. Ціна стандартного видання дві тисячі двісті сорок дев'ять та три тисячі п'ятсот за преміальне на П К в Стімі. Звичайно ж, гра буде доступна в Game Pass. Доповнення Star Wars Outlaws A Pirate's Fortune вийде п'ятнадцятого травня. Ubisoft, мабуть, вирішили, що галактиці не вистачає піратів із почуттям гумору, і додала в гру Хондо Онаку, одного з найчарівніших піратів у всесвіті. У доповненні A Pirate's Fortune Кей Вест та її пухнастий напарник Нікс об'єднуються з Хондо, щоб протистояти роканським рейдерам та їхньому лідеру Стінгер Таш, а також дослідити гробницю Кхепі в пошуках скарбів. Гра також вводить нову фракцію – торгову лігу Міюкі, що пропонує завдання з контрабанди небезпечних вантажів з відповідними нагородами для корабля Вес. Геймплей доповнення пропонує нові місії, пов'язані з піратами і скарбами, а також можливість взаємодії з Хондо Онакою, який вперше з'явився в анімаційному серіалі The Clone Wars. Крім того, гравці зможуть отримати косметичні предмети, натхненні серіалом Star Wars Skeleton Crew, включаючи трофей для Спідера і нове вбрання для Нікса. Доповнення буде доступне безплатно для володарів сезонної перепустки, а от усім іншим доведеться заплатити п'ятсот двадцять одну гривню на П К в магазині Ubisoft. J D M Japanese Drift Master вийде двадцять першого травня. В неї під капотом не просто двигун з турбонаддувом, а справжній культ японських тачок, який в'їжджає в Steam із ревом шини, любов'ю до дрифту. Гра закидає тебе у вигадану, але до жаху атмосферну префектуру Гунтама, де кожен поворот як окремий іспит на стиль. Сюжет? Так, він тут є. Ти приїжджий пацан, який раптово вирішує, що може позмагатися з японськими майстрами дрифту. Ну так, удачі, брудний гайдзин. Геймплей орієнтований на реалістичну фізику водіння і, звісно ж, кастомізацію та тюнінг машин, включно з легендарними J D M тачками таких марок, як Toyota, Honda, Nissan, Subaru, Mazda та інших легенд.
У Japanese Drift Master при цьому є як симуляторні, так і аркадні елементи, тому будьте готові вигуляти ваші навички на двохстах п'ятдесяти кілометрах японських доріг. Налаштування авто – окремий культ. Хочеш – роби класику, хочеш – вліпи неоновий жах. Що з цього вийде у них реалізувати якісно, залишається лише здогадуватись. Бо, допустимо, Extreme Racer вийшов досить в сирому вигляді, хоча, ясне діло, це ранній доступ. Deliver at All Costs, реліз двадцять другого травня, це не просто ще одна гра-прикол про доставку відправлень, хоча, звісно, і не продовження гри від Коджіми. Це гра, де ти працюєш кур'єром у шаленому американському містечку кінця п'ятдесятих, у самий розпал рок-н-ролу і загрозу ядерної катастрофи з боку наддержав. Твоя робота – це щось середнє між Глово, протагоністом в джі ті ей та менеджером по зносу будівель. Сюжет є, причому такий самий божевільний. Гравцям обіцяють історію у трьох актах, де звичайний хлопець повільно, але впевнено з'їжджає з глузду, виконуючи все більш абсурдні замовлення. Доставляти доведеться буквально все: від риби розміром з вантажівку до бомби, яка ось-ось рване. Щоб вкластися в строки, доведеться зрізати кути, буквально врізаючись у паркани, будинки і навіть проходячи крізь натовпи місцевих жителів. Поїздок тут буде чимало. Автори підготували велику добірку транспорту і напіввідкритий світ, повний секретів і хаосу. І головне, гра з першого ж дня релізу буде халявною в E G S, а в Стімі за неї просять п'ятсот сорок гривень, але демка на місці. Blades of Fire релізниться двадцять другого травня. Якщо ти коли-небудь мріяв про те, щоб стати ковалем-супергероєм у світі, де сталь перетворюється на камінь за примхою примхливої королеви, то Blades of Fire – ваш квиток у цей дивний, але захопливий світ. Розроблена Mercury Steam, гра запрошує тебе зіграти за первістка з королівського уділу, який, озброївшись священним молотом, вирішує кинути виклик королеві Нереї та її армії чудовиськ. Сюжет, який належить, сповнений інтриг, магії і, звичайно ж, ковальського ремесла. Геймплей пропонує унікальну бойову систему, де ти можеш атакувати конкретні частини тіла ворога, обираючи між рубаючими, колючими та дроблячими ударами залежно від ситуації та типу броні противника. Особливу увагу приділено ковальській справі. Ти шукатимеш особливі креслення, розвиватимеш навички кування та створюватимеш зброю, що відповідає вашому стилю бою. А твій вірний супутник Ацо не тільки допоможе в бою, аналізуючи ворогів і пропонуючи тактики, а й буде незамінним помічником у розв'язанні головоломок і вивченні стародавньої мови ковалів.
Onimusha два Samurai's Destiny вийде на поверхню двадцять третього травня. В сиквелі ти не просто самурай, ти Ютацу Сагекені, мовчазний і злопам'ятний мечник. Ютацу, який рубає демонів із грацією танцюриста і люттю людини, що намагається відібрати в бабці останній пакет із картопляними обрізками за знижкою. Гра повертає нас у феодальну Японію, де черговий безсмертний лиходій вирішив, що його демонічне царство обов'язково повинно бути побудоване на кістках людей. Але, як завжди, наш герой не згоден і починає роздачу гарячих катан за розкладом. Геймплей – це екшен із фіксованою камерою, як у старі добрі часи, коли ти не вибираєш, куди дивитися, але за це вона нагороджує цікавою системою дружби. Ютацу може зачаровувати інших персонажів подарунками та добрим словом. Залежно від того, наскільки ти їм сподобаєшся, вони допоможуть тобі в бою, поділяться лутом або просто не вдарять у спину. Усе це щедро приправлено демонічною магією, покращеннями зброї та діалогами, від яких часом хочеться обійняти монітор. Адже справжній самурай знає, без демонів, друзів і драми катана іржавіє. В Стімі гра продається за тисячу гривень. Доповнення The Division два Battle for Brooklyn виходить двадцять сьомого травня. Це не просто чергове доповнення, а справжній виклик для агентів, готових зіткнутися з новими загрозами в умовах осіннього Брукліна. Доповнення не тільки розширює світ гри, а й приносить свіжі ідеї та механіки. Події розгортаються в осінньому Брукліні, тому самому районі, який колись мав з'явитись в першій частині, а ще й в фінальну версію гри потрапив лише крихітний шматочок, а тепер його значно розширили. На проходження доповнення піде від шести до десяти годин, і під час цієї подорожі на тебе чекають чотири контрольні точки, вісім загадок з мисливцями, десятки активностей, нове поселення та повернення знайомих персонажів. Ви отримаєте п'ятдесят слотів для схованок і зможете підвищити рівень до сорокового. Ворогами виступають добре знайомі зеки та чистильники, причому останні тепер носять зброю з милою назвою «Пурпурне полум'я». Будьте готові до того, що вороги навчилися глушити ваші гаджети, а погодні умови і цикл дня-ночі тепер безпосередньо впливають на бойові зіткнення. Додайте до цього нові навички, як от балістичний щит ем ка два і і ем пі рушницю, а також унікальні комплекти броні, і ви отримаєте насичений контент, який змусить вас переглянути свої стратегії. Загалом геймплей стане ще більш динамічним завдяки тому, що автори розширили можливості дослідження. Ubisoft обіцяє, що сьомий рік підтримки зробить ендгейм цікавішим, сезони важливішими, а новачкам стане легше влитись у гру. Але подробиць поки обмаль. Battle for Brooklyn обійдеться в п'ятнадцять баксів і буде включений у Gold та Ultimate видання.
Elden Ring Nightreign реліз тридцятого травня. Фроми вирішили, що одиночні страждання – це вчорашній день, і тепер страждати потрібно колективно. У цьому кооперативному спін-оффі на трьох гравців ти вирушаєш у процедурно генерований світ, де за три внутрішньоігрові дні доведеться вижити, битися з проміжними босами і підготуватися до фінальної битви з нічним лордом. Кожен день закінчується зіткненням із сильним ворогом, а ігрова зона поступово звужується, додаючи напруги і нагадуючи механіки королівської битви. Геймплей пропонує вісім унікальних героїв із власними навичками та ультимативними атаками, а також можливість воскрешати товаришів по команді, атакуючи їх. Тому що в цьому світі навіть допомога приходить із болем. Систему прокачування спрощено, рівні набираються швидше, а екіпірування не обмежує швидкість пересування, даючи змогу зосередитися на командній роботі та стратегічній взаємодії. Додай до цього повернення знайомих босів з Dark Souls, які якимось дивом затисалися в цей спін-офф, і отримаєте насичений екшен з елементами ностальгії. Спасибі хоч що не канон, а то б я Міядзакі обличчя обгриз за такі приколи. До речі, перший погляд на гру є на каналі, тому якщо цікаво, обов'язково рекомендую подивитись. Ціна на П К в Стімі від тисячі двохсот гривень за звичайне видання. До слова, гра не вимагає наявності оригінального Elden Ring і не містить мікротранзакцій або бойових перепусток, тільки чистий концентрований хардкор. F один двадцять п'ять виїжджає тридцятого травня. А якщо ти великий любитель перегонів, то ось гарна новина. Нова частина гоночної серії на підході. Гравців чекає оновлений режим історії Breaking Point, де команда Konnersport бореться за чемпіонство, але потрапляє в нову драму, що перевертає все з ніг на голову. Цього разу можна буде обрати рівень складності, тож і новачкам, і ветеранам буде цікаво. У режимі My Team нарешті додали більше контролю. Тепер ти не просто пілот, а ще й бос власної команди. Приймаєш рішення, а потім сідаєш за кермо. F один двадцять п'ять також похизується покращеною графікою, оновлені траси, точні контури місцевості, створені завдяки технології лідар, і все це на движку Его. А ще буде контент за мотивами літнього фільму F один, у тому числі місії з командою A P X G P для тих, хто оформить передзамовлення. В свою чергу, іконичне видання дає ранній доступ за три дні до релізу, обкладинку з Льюісом Хемілтоном і скіни. Коротше кажучи, F один двадцять п'ять святкує сімдесят п'ять років Формули один, дозволяючи прожити сезон двадцять п'ятого з усіма його гучними трансферами, злетами, падіннями та боротьбою за чемпіонство. Ціна гонки на П К в Стімі від тисячі п'ятисот гривень за звичайне видання.
У мій особистий топ цікавих новинок місяця попадає лише Doom The Dark Ages, ну і, можливо, спробую доповнення до Division два. Також цікаво глянути, що там натворять з Elden Ring Nightreign. Коротше, можете написати, що зацікавило із підбірки, можливо, розкажіть, що проходите зараз, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Discord і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.